Доброго дня! Сьогодні розповідаю, як закрити сайт на технічне обслуговування. Заходимо в система, налаштування, наш магазин, олівець, заходимо на вкладку сервер, і тут у нас є режим обслуговування. Якщо у вас сайт працює, вам потрібно з нього продавати товари, то потрібно поставити «Ні». Якщо вам потрібно внести якісь критичні зміни, наприклад, там доробили функціонал перерахунку товару, і вам потрібно його закрити на той період, коли ви будете ці товари міняти ціни. Ви натискаєте «Так», зберігаєте. Зараз ми перейдемо на сайт, і ви можете побачити, що нічого не змінилося. Це тому, що я авторизований у адмінці. Якщо адмін зайшов у адмінку і у тому ж браузері запускає сайт, то в нього буде відображатися звичайний сайт. Це зроблено для того, щоб адмін бачив, які він вносить зміни у сайті. Якщо ж я зараз вийду із адмінки, то ми побачимо ось таку табличку: тимчасово зачинений і так далі. Ця табличка буде виводитись на будь-якій сторінці сайту, тобто якщо людина перейде вже з пошуку на ваш сайт, якщо він індексується, то він побачить те ж саме. Ось ми переходимо по категоріям, те ж саме виробники, зворотний зв'язок і так далі. Цей режим інколи може включитись сам, це дуже важливо. Коли трапляється якийсь збій на сайті, цей режим може включитись, а замовник навіть може не здогадуватись, тому що він авторизований, він серфить по сайту і там все добре, все відображається, а клієнти не можуть зробити замовлення. Ось таке коротеньке відео. Якщо було корисно, підписуйтесь на канал, користуйтесь, до побачення.